Друзі, всім доброго ранку. Зараз ви побачите відео, ну це просто треш. Ну, блін, дуже багато зараз по телеграм-групах, там як людей пакують і збивають ногами, там, як е, свиней, то знаєте, вже так зарізали, докололи, в бус закинули і там везуть уже на базар. Е, ну, таке враження складається в пересічного громадянина, який дивиться це відео. Ну ось наступне відео, ну це просто, ну це не наіграно, ви самі побачите, що це там про, про, про інші там, ладно, якісь там можна сказати, там десь хтось там награв, якісь там знімають фільми, ну хоча людям очевидні речі, вони це бачать в повсякденному своєму житті. Але зараз це відео, ви побачите, це скоріше за все знімають діти старшого класу. На відео це відбувається прямо перед школою. І ТЦКшники разом з поліцією, зверніть увагу, разом з поліцією, з національною поліцією, тащуть людину з тротуару на проїжджу частину. І потім під'їжджає бус і забирає цю людину. І діти на відео там називають Сергій Ярославович, Сергій Ярославович, це їхній вчитель, вони, ну, знають. Ну, ну це просто, ну, люди, ну це вже, це вже, ну, це вже просто, ну, немає як навіть це коментувати, ніде нічого. Ну, на, вчитель, якщо працює на там більше нуль сімдесят п'ять ставки, тим паче шкільний вчитель, ну, та це ж відстрочка стопроцентно, він не має права бути мобілізований, навіть із, з точки зору закону, закону, просто перевірте в людини, там, не знаю, документи, встановіть його особу. Ну, і потім вже якісь робіть дії, але в межах закону, да, там, беріть його дані, якщо він щось порушив, там, звертайтеся, відкривайте якусь там адміністративну там, штраф, справу, чи там, якщо там десь кримінальну, але дійте в межах закону. А ви чините, ну, блін, ну це фашисти, розумієте, це фашисти, самі настоящі фашисти в Україні. Ну як так можна? Ну, ну, ну це факт на лице. Це не то, що там PanBohdan щось видумує та наговарює. Ну то це, це ще гірше фашистів, розумієте? Фашисти там чинили проти іншого населення, да? Там вбивали в Другу світову там євреїв, росіян і тому подібне, українців також. А тут українці чинять такі дії над українцями. Перегляньте це відео, що це ви не казали, що це щось PanBohdan видумав, що це все ІПСО, неправда, штучний інтелект десь там створив, і PanBohdan розповідає сказки. Дивимося.
Андрій Ярославович.
Т Ц К пидорасы ебучие, смотрите. Не, может, мы сейчас к директору, что типа, что мы на- фиксуем право. Вон в бусик его толкают, сука. Смотри, в бусик и Ярославича, блядь. Ебучий случай. <laughs> Ёбаный в рот. Да, его толкают в бусик.
Друзі, PanBohdan завжди говорить правду. Підписуємося, коментуємо, ширимо дане відео. Всім гарного, продуктивного дня.